Доброго ранку! Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні двадцять перше вересня, четвер, і програма «Зарубіжжя» зранку. Програма для тих, хто цікавиться, про що говорили і писали світові засоби масової інформації стосовно України. Ну, сьогодні варто відзначити, що вчорашній день він був під знаком Генеральної асамблеї ООН. Це вже другий день фактично так. Були події в Карабасі, які також постійно висвітлюють вже декілька днів і будуть ще висвітлювати ситуація між Азербайджаном і Вірменією. Але нас цікавить все, що стосується України. Так от, вчора дуже багато було повідомлень про виступ президента України Володимира Зеленського на Раді безпеки ООН. Всі писали, що це вперше він з початку широкомасштабної агресії особисто виступав в Раді безпеки ООН. Так, він і особисто виступав вперше і на Генеральній асамблеї ООН з початку широкомасштабної агресії. І слід відзначити, що різні були там акценти, фактично виставлені в різних засобах масової інформації, але загалом мова йшла про, ну, ключові, які заявив Володимир Зеленський, це звинувачення у Росії в агресії, це позбавлення Росії права вето в Раді безпеки ООН, бо вона цим зловживає і не можна зупинити агресію. Це можливе розширення постійних членів Ради безпеки ООН, хоча я не розумію, навіщо це робити, якщо все рівно є хоча б в одної країни право вето, тоді, ну, сенсу розширення в контексті боротьби з агресією російської, ну, напевне, зовсім нема. Можливо, варто внести пропозицію, щоб країна, яка бере участь в конкретній там агресії, конфлікті військовому, щоб вона не могла застосовувати своє право вето. Це, напевно, було би, ну, більш, більш реально і більш скоріше можна було б якось прийняти. Мова взагалі йшла про реформування ООН, бо Володимир Зеленський сказав, що, ну, на ООН вже людство не покладає надії, воно не може нічого зробити і так далі, тому подібне. Але, ну, тоді виникає питання, якщо так е- визначити роль ООН як таку, що ніяка, то як можна до неї, до ООН звертатися, до цієї організації, щоб якось чекати від них якоїсь допомоги, якогось розуміння. Ну, дуже багато про це повідомляло. Ну, серед тих, які я так оглядаю, це і сі ен ен, Washington Post, Reuters, Guardian, Telegraph, L'Express, Le Monde, Spiegel, El País, La Repubblica. Ну, давайте почнемо по порядку, що там більш-менш конкретно він сказав. І крім цієї новини, ну, на жаль, ще дуже серйозна новина, яка, між іншим, навіть сьогодні зранку, от я передивився, дивився Франс двадцять чотири французькою, подивився англійською, а також бі бі сі, так, і там отакий оцей е, рядок, так, рухомий, і де написано «Терміново, гарячі новини», там те, що по Польща не буде постачати Україні зброю і що Польща терміново там викликала вчора посла України у Варшаві. Ми про це також поговоримо. Давайте почнемо по порядку, що там було в американських засобах масової інформації. Ну, сі ен ен, як я вже говорив, писали про виступ президента Зеленського в Раді безпеки ООН. Також в сі ен ен була інформація про те, що за ударами по військах приватної військової компанії «Вагнер» в Судані, ймовірно, стоять спецслужби України. Так? Це там джерело повідомило сі ен ен, але такого, ну, стовідсоткового підтвердження не було. Але це добра, добра новина, якщо дійсно це були наші українські спецслужби, це дуже добре. Також, е, на жаль, новина не дуже для нас приємна, це стосовно тих ракет Атакамс, це вчорашня новина. Сподіваюся, що зустріч Зеленського з Байденом все-таки, можливо, змінить рішення по Атакамс. Ну, в будь-якому випадку, сі ен ен написало, що очікується, що США не нададуть Україні армійські тактичні ракетні системи великої дальності Атакамс. І це найближчим часом. Це заявили офіційні особи США, незважаючи на неодноразові е, запити президента України Володимира Зеленського. Сподіваюся, що він не буде вимагати, ну, в такій звичній формі, щоб нам надали ці ракети, бо, ну, будуть, буде, е, Байден заявить про чергову допомогу, але там ніби не буде рішення про е, надання ракет Атакамс, але сподіваюся, що, ну, зустріч може якось підштовхнути до найшвидшого цього рішення, а можливо воно і буде сьогодні об'явлено. Ну, будемо на це, на це сподіватися. Також в сі ен ен відзначають виступ держсекретаря США Ентоні Блінкена на Раді безпеки ООН. Ну, він там говорив про відвідування раніше окупованого міста Ягідне під час нещодавньої поїздки в Україну. Він саме говорив про те, що треба, ну, знати, і він намагався висвітлити оці жахливі людські жертви, які тривають так в Україні з цією війною. Тобто, щоб людство це почуло, це, ну, також було все направлено на те, щоб допомога Україні не зменшувалась. Про це, про виступ писали президента і в Вашингтон Пост також. Ну, він дійсно там розкритикував ООН, ну, як я казав, що, ну, критикувати ООН це добре, пропонувати якісь реформи це добре, але, ну, і пропозиції мають бути якісь реалістичними все-таки, на, на мою думку. Reuters також писало про виступ президента, Guardian писало так, про виступ президента, The Telegraph також писало про виступ президента в Раді безпеки ООН. Ну, там ще вони відзначають, що ну, е, Зеленський сказав, що людство більше не покладає надії на ООН, коли йдеться про захист суверенних кордонних, кордонів націй. Ну, частково він правий.
Так, напевне, потрібно критикувати ООН, але я думаю, що критика має, ну, певну якусь межу, так, для того, щоб далі була співпраця, щоб та кількість країн, які голосували за визнання агресії, так, Російською Федерацією щодо України, щоб ця кількість країн не зменшилась від такої, ну, безапеляційної критики. Так, у нас дуже багато претензій до ООН, але я думаю, що на найвищому рівні все-таки має бути, ну, такі висловлювання е, більш е, виваженими. Це, ну, це моя суб'єктивна думка. Суб'єктивна думка. Також Телеграф написав, ну, новину, яка для нас є дуже приємною. У середу українські військові заявили, що вдарили по командному пункту поблизу Севастополя, де базується Чорноморський флот. Також вони написали, що на відео, поширених у соціальних мережах, видно, як крилаті ракети, надані Великобританією, летать, ну, це Storm Shadow, так, по небу на шляху до цілі, а на інших відео видно, як після удару в повітря піднімається дим. Ну, це приємна новина, сподіваюся, що таких новин буде все більше і більше. Французький, так, журнал «Експрес», він також е, відзначив і згадав про виступ е, президента України в Раді безпеки ООН. Але там от новина, яка стосується Польщі. І там заголовок звучить наступним чином. Гнів Польщі після висловлювання Зеленського в ООН. Польща терміново викликала посла України в середу, щоб висловити протест проти коментарів президента Володимира Зеленського в ООН. Про це повідомило польське Міністерство закордонних справ. Це погано, насправді, для України новина. Ну от в Le Monde, який також згадує і про виступ президента Зеленського в Раді безпеки, він також пише про цю ситуацію з Польщею. Польща терміново викликала українського посла в середу, щоб висловити протест. Так, це ми вже знаємо. І, ну, скажімо так, от цей підхід спрямований на зауваження, зроблені у вівторок українським президентом, за словами якого деякі країни вдають солідарність, ну, щодо України, а опосередковано підтримують Росію. Заступник міністра закордонних справ Польщі, який прийняв українського дипломата, засудив цю хибну та особливо невиправдану тезу щодо Польщі, яка підтримує Україну з перших днів війни. Йдеться у прес-релізі Міністерства закордонних справ Польщі. Ну, насправді це не дуже приємна новина, тим більше там було потім і продовження в середу. Це вже прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький попередив, що, можливо, буде розширений список заборонених до імпорту українських продуктів, якщо Київ загострить конфлікт через ембарго на зерно. А Київ, на жаль, загострює. Це вже от продовжується, ну, останні декілька, декілька днів.
Ну, Ле Монд ще написав про український парламент, який схвалив у середу цей закон щодо електронного декларування, щоб реєстри були відкриті. Тобто, ви бачите, не слідкують за тим, що відбувається у нас стосовно боротьби з корупцією. Це треба, ну, усвідомити вже чинній владі і не думати, що ніхто не дивиться і не знає, що тут, що тут відбувається. Ну, цікава була новина е, стосовно виступу канцлера Німеччини Олафа Шольца. Це Der Spiegel написав, так, він різко розкритикував президента Росії особисто і, ну, приблизно сказав наступне, що причина, чому тривають страждання в Україні та в усьому світі, дуже проста, вражаюча проста, як це було пряма мова. Президент Росії хоче реалізувати свій імперіалістичний план завоювання її суверенного сусіда України. Тобто, фактично, ну, всі виступи, які були там, ну, за виключенням, напевне, Китаю, так, ну, Росію ми не беремо, так, до уваги. Китай там запропонував, що ніхто не зацікавлений в розширенні, в продовженні конфлікту, що треба якось миритися, а всі так були фактично солідарні на, на Раді безпеки ООН з Україною. Це, це добра, це добра ситуація, доб-, добрі новини для нас. Süddeutsche Zeitung також згадує виступ канцлера Німеччини Шольца. Ну, німецькі засоби масової інформації не можуть оминути, безумовно, виступ свого, свого канцлера. Ну, німецька El País, ну, вона, <laughs> я вже про це багато разів говорю, от, і, бачите, іспанська, іспанська El País, вірніше, так, іспанська El País також, ну, цікаво написала. Вона написала так: одягнений у спортивний костюм Володимир Зеленський виступив цієї середи на засідання Ради безпеки ООН. Ну, стосовно е, зовнішнього виду, я вже про це неодноразово говорив. Так, цього разу вже переважна більшість була, слава Богу, вдягнення вже в костюми і краватки, ну, але деякі все-таки продовжують гратися в якихось військових. Я думаю, що цим вже треба давно-давно завершувати, бо, бачите, все-таки періодично ця форма одежі згадується, причому не в контексті там стилю мілітарі, а спортивний костюм. Ну, це не дуже насправді, насправді приємно. Іспанська El Mundo також пише про ситуацію Україна-Польща. І, ну, це їй взагалі написала достатньо таку, я би сказав, неприємну новину для нас. Україна та Польща влаштували на найвищому рівні та публічно глибокі розбіжності, які існують між обома країнами щодо експорту українського зерна. Питання, яке виходить за рамки солідарності, яку Варшава демонструвала після війни і під час от широкомасштабного так от, вторгнення, яку Київ вирішив винести на публічний розгляд, мається на увазі оце подання позову до Світової організації торгівлі.
Ель Мундо іспанська далі продовжує. Напруга між президентом Володимиром Зеленським і його польським колегою Анджеєм Дудою досягла такої межі, що двосторонню зустріч, яку вони мали провести цієї середи, тобто вчора, на полях Генеральної асамблеї ООН, було скасовано. Це повідомила польська газета Речі Посполіта. Ну, можна писати все, що завгодно, що там графіки не співпали, але ми розуміємо, що насправді причина – це погіршення стосунків між Україною і Польщею. Ну, е, Італійська Ля Републіка написала, що за даними джерел, джерел у США, Джо Байден має намір оголосити про новий значний пакет військової допомоги. Це, що ми трохи вище говорили сьогодні фактично, коли він буде зустрічатися з президентом України Зеленським у Білому домі. Але, на жаль, от ми бачимо, що е, не буде поки що, ну, інформація, що ні, не, не буде заявлено про надання ракет Атакамс. Ну і Ля Републіка також е, пише про зустріч е, Путіна в Санкт-Петербурзі з міністром закордонних справ Китаю Ван І. Так? І він, е, яка відбулася, і Путін прийняв запрошення відвідати Китай у жовтні. Так, його там, на жаль, не арештують Путіна. На жаль. Ля Стампа, так, це е, італійська, продовжує про Польщу. І там вона конкретно написала, що Польща, е, було заявлено, да, прем'єр-міністром Польщі Матеушем Моравецьким в інтерв'ю телеканалу Полсат польському, що Польща не буде більше перекидати Києву зброю. Ну, там пишуть, що ніби тому, що вони самі хочуть озброюватися і їм потрібна сама, самим зброя, але ну, достатньо згадати і МіГ, які нам передавали, і танки Т, так, і це сотні було цих танків, десятки літаків МіГ. І ця от ситуація з Польщею, безумовно, вона не є е, перспективною з точки зору підтримки України. Я не знаю, в який спосіб потрібно зараз вирішувати це питання, але його потрібно терміново вирішувати. І сподіваюся, що все-таки воно буде вирішено. І перший крок, з моєї точки зору, має бути зі сторони України, бо саме Україна, ну, українська влада, так, уряд в першу чергу, він був ініціатором от загострення, замість для того, щоб провести перемовини, знайти компроміс, як це зараз знаходить так, от Румунія, хоча вони на тридцять днів, до речі, так, все рівно е, ввели це, це заборону на, на імпорт українських зернових, але вони зараз ведуть перемовини, щоб якось все це питання владнати і щоб захистити своїх фермерів. Так і треба було вести перемовини з Польщею, а не якось, ну, свідомо, на мою думку, загострювати. Навіщо це робити? Я думаю, з цим треба реально розбиратися. Але в будь-якому випадку Україна з кожним днем все ближче до перемоги. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Все буде Україна!